Добрий день!
Привіт!
Привіт! З вами красиві і сексуальні ви і старі понівечені ми.
God, please! Ти, давай, не будемо!
Ну, ти руда, ти сама руда, я розумію.
Давай! Я б хотіла сказати, що ми повертаємось до Євробачення, але ми Євробачення вже почали з відбору.
Ну, творчі вже відкрили цей сезон.
Так.
Don't be scared to say just what you think.
Тому міжнародне Євробачення для нас починається сьогодні.
Міжнародний, так. Так, і починається він в алфавітному порядку з такої країни, як Albania. І, ну, це, до речі,
Блін, останні 2 роки це було круто.
не дуже типово для Албанії, отак от у перших бути рядах, хто викладає свої пісні.
Так. Так, до речі.
От, тому, можливо, вони хочуть теж скористатись цим чудовим досвідом, запозирити пісню, подивитись реакцію спільноти і потім її трошки...
І, до речі, знову дівчинка, тому що в них це, ну, третій рік поспіль я слідкую там за Албанією, вони прям дівчат з дуже крутими вокалами. І я сподіваюся, що оце Albina нас зараз хоча б здивує своїм нормальним вокалом.
Albina, Albania.
Не знаю вже.
У мене референс Albina. Я коли чую у зв'язці Євробачення і Albina, я згадую цю «Oh no!» Отже, давайте подивимось. Albina і якась там фамілія Келменді.
Фамілія Келменді.
Пісня називається, я не буду читати як, тому що я не знаю, як це. Дуже, духе, Duje. Це може бути все, що завгодно.
Так.
Ну, ми почнемо, ми зробимо цю реакцію. Ви подивіться, ви відкоментуйте у... Де коментують?
У коментарях взагалі. І підписуйтесь на нас, ставте дзвоник, натискайте на нього, тому що ви будете знати, коли в нас виходять наступні відео.
Дував нічого.
А попереду цілий тур Євробачення, і це прям...
Угу. Да, цілий сезон.
Та.
Ми у такому очікуванні, що ж принесе нам цей сезон.
Я після минулорічної Болгарії вже від першого учасника нічого не очікую.
<laughs> До речі, кому цікаво, подивіться, це було. Отже, ми починаємо, погнали. Поїхали, нарешті. Боже, як я цього чекав. О, це перформанс з національного відбору. Я думав, вона без голови.
Знову вокал, знову наряди дуже.
Дівчинка, вокал.
Цей симфонічний оркестр.
Непогано, непогано.
На ідентику такий прям роблять ефект.
Ну, а от цицьки в кадр крупним планом не обов'язково.
Ангелу згадай!
Дуже схоже на цю Ранелу Хаяті.
Я теж про це думаю.
Дуже схоже. О, Господи, що ж ми так злякані такі? Тобі не здається, що вона переграє?
Здається.
Це ніби індійський фільм дивишся, вона таку емоцію видає обличчям.
А, ну зрозуміло, чому це сім'я. Тут батько, мати, брати, сестри.
Так. Family business.
Ну, це непогано.
Непогано.
Це непогано. Угу.
Ранела Хаяті 2.0. Тільки в тієї був хоча б там перформанс такий а.
Ну, може, вирішили трошки стишити, знаєш.
Господи, вона так в той мікрофон співає, той мікрофон уже психотравми лікувати потрібно. Цей надрив.
Я, знаєш, намагаюсь не дивитись на неї. Просто.
Я теж намагаюсь слухати пісню, але ми ж трендим.
Хто трендить?
Ну, я про себе.
А ми три. А, все.
Ми, так, ми.
Все, все. Не знаю.
Хлопчик якийсь зачарований. І вони якісь всі такі, наче так.
Вони всі там налякані. Вони всі.
Яка стерилізована журба. Моє маніння, господи, прости.
Ох, не знаю, не знаю. Мені подобається айдентика, мені подобається національний колорит, який туди закинутий.
Ого.
Але мені не подобається перформанс від слова взагалі.
Ну, там перформансу його нема.
Це і знову ж таки, та, і мені, знаєш що, у Ронели в минулому році теж був оцей симфонічний оркестр, і це прям давало такого жару, але коли вона вийшла на Євробачення, ти такий...
Ну, там його нема. Давай по-чесному.
Toca, toca, I like it, hey.
Здається, це не так яскраво. І от в мене якесь таке відчуття, що цього року в Албанії буде те саме.
Угу.
Що ви готували те, що було?
Слухай, давай заради справедливості відмітимо такий момент, що...
Вокал дуже сильний.
Та ні, я не про це, <laughs> я здалеку хотів зайти.
Давай. Давай, давай, заходь.
Не у кожної країни, яка бере участь у Євробаченні, є оці хворі амбіції виходити заради перемоги.
Что?
Є країни, які виходять просто показати себе, показати свою айдентику. Ну, здебільшого це, звичайно, країни Північної Європи, там Норвегія, Ісландія.
Так, так.
Вони просто виходять показати на розслабоні, щось таке своє там показали, дивіться, ми отак можемо.
На розслабоні.
Albania, мені здається, тут, ну от дивлячись на минулі роки і на оцей виступ, тут, ну, як уже вирівнюється таке розуміння, що, можливо, вони роблять те саме. У них немає, можливо, амбіцій там на якусь перемогу, вони хочуть просто показати, що у них дуже класні є сильні вокалісти, що в них є непогана айдентика, що вони можуть класно виглядати, вони можуть класно співати, у них є досить цікава якась така своя музика. Ну, от я бачу саме це у цьому виступі.
Я трішки не згодна з тобою. Я згодна, що вони показують себе, але вони намагаються за рахунок оцієї айдентики. Вони кожен раз вони роблять на це просто якусь грандіозну ставку, і що оце має зачепити. У вас є досвід минулих років, і вони не роблять висновків.
Ну от.
Why are you running?
Або їх життя взагалі нічому не вчить, або все ж таки я правий. Тому я думаю, що Albania робить те, що може, те, що в неї добре виходить. І, в принципі, якщо від себе, просто за себе скажу, що, ну, чи буду я вболівати, чи слухати цю пісню, переслуховувати, чи бо вона мені сподобалась, то ні, такого не буде.
Згодна.
Пропало все.
Підтримую.
Бо якось вона мені не запала, вона в мене не грає зараз в голові, я вже забув, як вона звучала.
Угу.
А все, що я запам'ятав, це те, як вона там просто цей нерв давала на сцені, там плазувала по тій сцені, бо бачите, там їй щось болить, я так розумію. Ну там
Там якийсь текст, мабуть, є, там, та.
якісь страждання, там щось таке є, <laughs> але ж занадто.
От із плюсів мені дуже сподобалось інструментал, це прям дуже красиво.
От інструментал
Duje.
Знову ж таки, Ронела Хаяті і ця, як і Анхела.
Та, Анхела, та.
Те ж саме.
Це було дуже красиво, і вокал сильний, але виїхати на вокалі і на інструменті теж не завжди виходить.
Угу. Ну, тож.
Треба ще щось закладати.
Ну нічого, ми побажаємо Албанії, в принципі, добре виступити, добре себе показати.
Так.
Як, знаєте, аби їх публіка Євробачення добре прийняла, от, там чи пройдуть вони в фінал, чи ні, то вже таке, то вже десята справа.
Так. Потанцювали.
Я думаю, що це пісня, яка не орієнтована саме на такі далекоглядні плани.
Так. В топчик не заходить, на жаль.
Топчик не заходить. А може зайде, мало ли.
Я, по моїм відчуттям, ні, а там подивимось.
<laughs> Пишіть свої коментарі, пишіть свої враження від цієї пісні, від нашої реакції нам ось сюди внизу.
І не забувайте на нас підписуватись.
Поділитися.
Це дуже для нас важливо.
Підписуйтесь, будь ласка. Так, тому що попереду у нас цілий сезон Євробачення, і я впевнений, що ви не хочете нічого пропустити.
Золоті слова.
Зустрінемося в наступних відео.
Але тільки після того, як ви задонатите на ЗСУ.
Це правда. Бувайте.